400 метрів за 1,5 мільйона гривень. Саме стільки коштуватиме ремонт частини Коновальця від вулиці Мельника до Київської. Так само, як бруківку, розберуть також і тротуарну плитку, але вже вручну і трохи згодом.
Ясно, що транспорт тут не проїжджає, проїжджає по паралельній вулиці, а для людей ми максимум зберігаємо тротуару. Тільки зараз розібрали для водоканалу, а потім під руки вже будемо розбирати далі, щоб люди мали прохід з одної і з другої сторони.
Розбита дорога – одна причина цього ремонту, інша ще австрійський водопровід.
Ми мали неодноразові витоки, особливо на ділянці від 17-го будинку до 29-го. От, а також є проблемний каналізаційний колектор і підключення до будинків. Теж траплялися заломи. На протязі останніх 2 років ми мали в п'яти будинках залом випускних каналізаційних колекторів.
Новий водопровід потягнуть поруч зі старим, аби не відмикати води у прилеглих будинках. Цікаво, що ані нової плитки, ані бруківки сюди не завозитимуть. Усе лише знімуть і перекладуть наново. Забрукують навіть входи до під'їздів. А для велосипедистів облаштують доріжку. Ремонт Коновальця мав би тривати до грудня, проте підрядник каже, встигнуть значно швидше.